Ісус ім'я, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а людської трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос родився, отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо пастирі, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину, Христос родився.
Мир українській хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. О, важка була дорога.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ха-ха-ха, дурна справа, немає Бога, тільки слава.
Ось тобі пуста потвора, зникни, згинь, у синє море розчинися, у болото сплинь. Полі попелом розвійся, полети, не крив сердець дасть, пропади, бо придавня новина діва сина породила.
Гутермонкер, і я прийшов з вас самий добрий час. Ай вай вай, скільки люди будуть торів на тут. Щось куплю, що надарують, а себе б я додав, бо я маю файний газ.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут жиди не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас з небес.
Машко, хлопи подуріли, вже не сіяти, не косять, а спасення Бога просять. Ой, панове, дармо ждали, чи не всі загради. Де кради, де мозок, і так зробимо. О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, що з твоє гендель мати і про Бога забувати. Чого ви всі так розкричались? Наші є всі пустю, каже, до рабіна піти, а він не буде страх на дім. Бо то хто не знає, бо я от так як соломона, що місії тут немає. Що сон і мрії.
Месія скоро ще не прийде, а як появиться, вай-вай, сам шлях він проти нього вийде, а не якийсь там пастух бой. І не ліпше вам корчму піти, закусить, відпочити. Політика не для хлопа, нащо Бога, нащо попа?
Навіщо ті співи, танці, дзвони, та хто кожен? А в мене ті мед, горілка, що всім так крутиться.
Ні, козацькі вольні діти, більш не хочу в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Це народ про край не дбає, а краде, пропиває, так зростають хворі діти, що не знають, де подіти.
А як хлоп не буде пити, з чого бідному жиду жити?
Так, і розбойники підуть, хай всі, всі впадуть.
Володарю землі і неба, чесно.
Чи ж він поїде зараз?
Чи завжди вони з вами, не царями, не царями, чи так можна? Так я ще не царю. Стариком, тепер страшно, я сказала, треба утікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Має царю новину, сипем золото.
Ну ви спочатку новину, а тоді я вам шепну.
Я на совість, такий віці, такий віці, що на сіна народився у своєму місті.
Що нам злото не дає?
Які там Саші Н П Т? Цар, цар, це новина, родила Месію, начебто царя оцього світу, сином заповіт.
Я бачу тебе не.
Ха-ха, собі розсмішити.
Батько мой жити.
Який на це тут народу всього краю, царя дитяти я не знаю, знати не бажаю. Перебить світу грубо, спочатку. Хай хлопці на двоглід, хай згинуть так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо.
Бере дитя у скині, мусить знайти ще нині, бо інакше всі вам смерть.
Ох, ти закрикує за мною, готова я усіх чесать косою. Слова пусті то чую, я ваша біда, я вас усіх віддавна знаю, я вас мучу і пригинаю. Всі в душах ваших страх, сила мене є в руках.
Смерти любо, смерти мила, ти завжди мені служила. Всіх у себе ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер спаси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мій вірні!
Я тут, цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар. Не тішся, Іроде лукавий, нажився на твою славу. Ніщо безславне не буде, ніщо не злякає. Над татом хоче, весь волю спасає. Діток ти убив,
Що?
я вбив,
Що? Бог зрада, смерти смерти моя мила, всі не буду, зараз лишили. Травичку всі косою розтянули, нехай на світі добрі люди.
Христос ся рождає!
Славімо його! Тримайте. Дякую. Щасливої дороги.
Е, відкрийте двері!
Та сюди!
Відкрийте!
Відкрили, відкрили!
Друзі, друзі, можна я скажу слово? Ні, я скажу слово, друзі! Друзі, я не скажу. Ні, вже їдемо. Ну що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує Бог. Друзі, ви, ви самі кращі. Ви самі кращі.
Я Павло, хай Бог мені дасть.
Ловімо його!
Село Чижиків, Пустомитівський район, Львівська область.
Так, дякую.
Давай сам ми тебе вийшли. Давай, давай, давай. Сідай, давай.